Усім привіт! Сьогодні з вами бібліодайджест, головні книжкові новини цього тижня. Сьогодні поговоримо про міжнародні премії, українську літературу за кордоном, мистецькі події, нові видання та цікаві мовні тренди. Тож, поїхали! І почнемо з літературних премій. Американська національна книжкова премія – одна з найпрестижніших у світі. Щороку вона відзначає найкращу книгу у п'яти категоріях: художня література, нонфікшн, поезія, перекладна література та дитяча книга. National Book Awards дві тисячі двадцять п'ятого року оголосила переможців. У дві тисячі двадцять п'ятому році журі назвало переможців під час урочистої церемонії в Нью-Йорку. Цікаво, що цього року особливу увагу привернули текстові експерименти та теми, пов'язані з сучасними спільними викликами від екологічної кризи до впливу технологій на людину. Переможці вже розійшлися по світовим медіям, а видання фіналісти традиційно отримали сплеск продажів після оголошення результатів. Більш детальніше можете почитати на нашому сайті. Інститут масової інформації та український ПЕН отримав премію від Шведської асоціації видавців та журналістських організацій. Нагорода підкреслює роль українських журналістів та правозахисників, які продовжують працювати в умовах постійної небезпеки. У Швеції відзначили, що українські медіа не лише документують події війни, а й підтримують розвиток демократичних інституцій, показуючи приклад інформаційної стійкості для всього світу. Книга року бі бі сі дві тисячі двадцять п'ятого року оголошено короткі списки. бі бі сі Ukraine оприлюднила короткі списки в трьох традиційних категоріях: Книга року бі бі сі, есеїстика року та дитяча книга року. Цьогоріч у списках переважають автори, які працюють із темами війни, ідентичності, пам'яті та трансформації особистості. Експерименти відзначають, що ще один із найсильніших сезонів за останні роки. Багато книг уже викликали дискусії в літературних колах. Премію у Литві оголосили лауреатку премії Вітаса Кубіліса дві тисячі двадцять п'ятого року. Премію отримав літературознавниця Юрата Черкуште за монографію про одного з найвідоміших литовських прозаїків Річарда Гавіліаса. Її дослідження визначають оригінальним науковим підходом. Саме вона аналізує творчість письменника через призму політичного і культурного розвитку Литви кінця ХХ століття. Журі зазначило, що ця книга стала не просто науковою працею, а справжнім інтелектуальним явищем, яке робить літературознавство ближчим до широкої аудиторії.
Переклад віршів з бійниці Максима Кривцова визнано найкращою перекладною поетичною книжкою в Литві. Литовська премія «п'ятнадцять хвилин» назвала переклад збірки Максима Кривцова найкращою іноземною поетичною книгою року. Це надзвичайно важлива відзнака, адже Кривцов – поет, військовий, який загинув на фронті. Його тексти, написані просто з окопів, стали голосом покоління і справжнім документом війни. Також збірка Максима Кривцова вийшла у Франції. Книга містить не лише переклади, а й оригінальні рукописи, світлини, ку ар-коди, за якими читач може послухати голос самого автора. Таке видання робить поезію Кривцова доступною ширшій публіці і поглиблює розуміння французьких читачів про те, чим живуть українські митці та військові. Український письменник Василь Махно продовжує здобувати міжнародне визнання. У Сербії вийшов переклад його роману «Вічний календар», який поєднує історію кількох поколінь, міфологічні нашарування та особисті історії персонажів. Сербські критики зазначають, що книжка вдало підкреслює спільність українського та балканського досвідів, особливо в темі пам'яті, втрат і пошуку дому. У Франції виходить нова хвиля перекладів українських літературів. Видавці анонсували твори Сергія Жадана, Наталки Ворожби та декілька сучасних авторів, чиї тексти розповсюджують про тематику війни, суспільні трансформації та життя українців під час воєнних реалій. Ці видання розширюють уявлення європейського читача про сучасну Україну і демонструють, що українська література – повноцінний учасник світового культурного процесу. Гра за мотивами книг про Туконі здобула відзнаку на ДемГейм дві тисячі двадцять п'ятого року. Інтерактивна гра, створена за мотивами Всесвіту Туконі Оксани Були, отримала премію на міжнародному фестивалі. Журі відзначило таку виняткову візуальність, атмосферу, здатність гри зберігати дух книжок, екологічний, добрий і медіативний. Проект уже назвали прикладом того, як українська дитяча література може надихати на створення високоякісних медіапродуктів. На слова поета й дитячого письменника Володимира Вакуленка, якого окупанти вбили на Харківщині, створено музичну композицію «Колискову», яку виконали українські музиканти. Це не лише вшанування пам'яті автора, а й жест, що повертає його голос у культурний простір. Композиція вже набирає популярність у соцмережах.
Ukrainian випустив книжку «Облога Маріуполя» Євгена Малолетки. Ukrainian презентував видання, створене на основі фоторепортажів Євгенія Малолетки, який задокументував трагедію Маріуполя на початку повномасштабного вторгнення. Книга містить унікальні світлини та свідчення, що стали важливими доказами воєнних злочинів. Це не лише мистецьке, але й історичне свідчення, яке вже перекладають іноземні ЗМІ. Український стенд вкотре представив сучасну літературу, нові переклади та авторські події. Україна вп'яте бере участь у Монреальському книжковому салоні цього року. Акцент саме зробили на книжках, які знайомлять світ із культурою, стійкістю України. Організатори зазначають, що інтерес канадської публіки лише зростає і українські видання стабільно потрапляють у добірки книжок, які варто прочитати. Створено онлайн-виставку до ста двадцятиріччя першої української газети «Хлібороб». До ювілею легендарного видання створили оцифрування, а, саме виставку, яка представляє перші номери газети, контексти, її появи і роль у формуванні української самоідентичності. Хлібороб був важливим символом українізації початку ХХ століття, а тепер завдяки онлайн-платформі доступний для дослідників і читачів по всьому світу. Кембриджський словник назвав слово дві тисячі двадцять п'ятого року. Словом року стало термінологічне поняття, що набуло популярності завдяки стрімкому розвитку чат-ботів зі штучним інтелектом. Кембриджський словник назвав слово парасоціальне слово дві тисячі двадцять п'ятого року. Кембридж зазнав, що вибір відображає еволюцію цифрової комунікації та зміну того, як люди взаємодіють із інформацією. Слово вже активно використовують у медіа, соцмережах і навіть академічних статтях. Це були головні книжкові новини тижня. Дякуємо, що були з нами. Якщо хочете більше деталей, переходьте за посиланням до повних матеріалів, підписуйтесь на сторінку Молодіжної у соціальних мережах. До зустрічі в наступному бібліодайджесті!